Українська казка з національно-патріотичного виховання «За що я люблю Україну». Послухайте, дітки. Колись давно на Україні, в маленькому селі Вишенька, жила-була маленька дівчинка. Звали її Катруся. Вона була дуже веселою та допитливою дівчинкою. Їй хотілося знати про все на світі. Одного разу вона підійшла до своєї матусі та запитала: «Мамо, як називається країна, в якій ми живемо?» «Україна», – відповіла мама. «Це наша з тобою батьківщина, і ми повинні любити і шанувати її». «Мамо, а за що я повинна любити Україну?» – запитала дівчинка. «А це, Катруся, ти повинна дізнатися сама. На тобі чарівний клубочок. Ти повинна йти за ним і дізнаєшся, за що можна любити Україну». Дівчинка взяла клубочок та випустила його. Покотився він по доріжці. «Добрий день! Скажіть, а що за пісню ви співаєте? Вона така гарна». «Це народна українська пісня. Мене її співати навчила мати». «А чому ви співаєте таку веселу пісню? Ви так тяжко працюєте. Хіба ви не втомилися?» «Втомилися, та ми любимо нашу рідну землю, і ми залюбки працюємо на ній. Земля годує нас, а пісню ми весело співаємо, тому що гарно попрацювали. Мені дуже сподобалась українська пісня. Навчіть і мене її співати». Добрі жінки навчили Катрусю веселої пісні. Вона подякувала їм і побігла далі, за клубочком. Зустріла Катруся дівчат, які сиділи на берегу річки та плели віночки. Їй дуже стало цікаво, що вони роблять. Вона підійшла до них і запитала: «Дівчата, а що ви робите?» «Ми, маленька красуня, плетемо віночки з квітів. На нашій землі дуже багато гарних різнобарвних квітів, тому наші віночки такі незвичайні, не схожі один на одного». «А чому ви не плетете віночки вдома?» – запитала дівчинка. «Тому що нам тут дуже подобається, навколо гарні дерева, тече прозора річка та вся земля всіяна квітами. Мені тут дуже сподобалось, яка ж гарна наша Україна. Дівчатка, навчіть і мене, будь ласка, плести віночки». «Добре», – відповіли дівчата та під веселу пісню взялися до роботи.
Десь була Десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води нема.
Дякую вам, дівчатка, що навчили мене плести віночок. Мені вже час йти. І побігла Катруся далі за клубочком. По дорозі зустріла Катруся стареньку бабусю. Катруся підійшла та запитала: Бабусю, скажіть, будь ласка, за що ви любите Україну? Я на цій землі народилась, як її не любити? Відповіла бабуся. Тут жили мої батьки, які навчили мене всьому, та друзі. Тут відбулися всі важливі події мого життя. Я ні за що не проміняю свою батьківщину. Дякую вам, бабусю, я все зрозуміла. До побачення. Дівчинка зрозуміла, за що люди люблять Україну. Вона взяла клубочок та побігла додому до матері, щоб швиденько їй все розповісти. Мамо, я знаю, за що можна любити Україну. За що, доню? Україну можна любити за гарні народні пісні, яким нас навчили дорослі і які мені дуже сподобались. Також можна любити за гарну природу, річки, ліси, луги, на яких ростуть різнобарвні квіти. Мамо, на Україні дуже добрі люди, кожен мені допоміг, і за це теж потрібно любити нашу Україну. А найголовніше, за що я люблю Україну, мамо, за те, що я тут народилася, і це моя батьківщина. Так, доню, сьогодні ти трішки дізналася, за що люди люблять Україну, але це ще не все. Наступного разу ти дізнаєшся ще багато цікавого. Кінець.